Ірина Білик та Віталій Козловський поріднилися. Вони стали хрещеними батьками тримісячної доньки дизайнерки Олени Бернадської, Софії. Чи готові зірки бути кумами? Бачили наші особливі кореспонденти.
Маленька затишна церква на Подолі. Хрещений тато Віталій Козловський раніше за всіх сповідався. Чекає на майбутню куму Ірину Білик. Поруч із ним кохана Надя Іванова. Ірина Білик з'являється найпізніше – у чорному, на підборах і в яскравій малиновій хустці. Майбутній кум та кума вітаються одне з одним, вислуховують повчання священника і втішають похресницю. Таїнство починається.
Буде мати, пиши книгу життя твого прилучити до статусу.
Тримісячна Софійка нервує. Хрещені батьки намагаються її заспокоїти. Козловський заколисує, Білик відволікає брязкальцем і пустушкою.
Амінь.
Від ритуалу батьківські турботи їх не відволікають.
Чи відріклася ти сатани в жіночому роді?
Ірина Білик – хрещена мама зі стажем. Софійка її сьома похресниця. Білик хрестила і Валіда Арфуша, і Аліну Гросу, і синів Юрія Горбунова та Євгена Рибчинського, і дочку Володимира Тарасюка. Найвідоміший кум співачки – політик Нестор Шуфрич.
Софія, ім'я Отця і Сина. Приймайте подарунок.
Тепер вона кума Віталія Козловського. Той каже, про те, що стане родичем відомої співачки, дізнався нещодавно. Але впевнений, у їхніх стосунках навряд чи щось зміниться.
Да, яка ж то кума, яка не лежала під кумом? Це сказала так колись Іра, але це, звичайно, жарт. Ми з Ірою друзі, мені приємно, але я з цього не роблю якесь торжество.
Олена та Руслан Бернацькі запевняють, хрещених батьків довго не обирали. Коли народилася Соня, Білик сама вирішила, хресною мамою буде саме вона.
Ира и Виталий люди все ответственные. Может быть, на сцене артисты как бы одни, но в жизни, на самом деле, конечно, они абсолютно другие люди. То есть нормальные, такие же, как все мы. Такие же человечные, добрые, абсолютно милые.
Когда только Сонечка родилась, именно эти люди были с первых дней рядом возле нашего ребеночка. Это искренние люди, это настоящие люди, это добрые люди.
ТСН особливе. 1+1.